Гімназія 28, 75-го року заснування, в цьому році 50 років. В січні 24-го було закінчено будівництво двох укриттів. Зараз ми їх відвідаємо. Перше укриття, ми через нього, через запасний вихід заходимо, пройдемо, розраховано на 225 осіб. Розміщується там початкова школа. Пропоную заглянути.
Вам в укриттях навчаються чи ні?
Оснащене. В цьому укритті є можливість початковій школі продовжити навчальний процес. Ви побачите, діти розміщуються всі за партами.
Вентиляційні.
Меблі це всі нам надала датська фундація Lego Foundation, завдяки послу Данії в Україні. Ми отримали для всіх шкіл міста Кременчука для сховищ комплекти меблів. Дитячих стільчики, стільці.
Ну, так ваша активна робота на міжнародному рівні, вона і результат приносить.
Це результат. Це є результат.
Ну, так, це класно, коли керівники громад, депутати, хто їде за кордон для того, щоб привезти щось в громаду. Ну, це результат роботи.
Безпекових складових.
Це в нас ТЕЦ, тимчасовий екзаменаційний центр. І ми цей ТЕЦ в цьому році обладнали систему автономного живлення. У них от в суботу, в неділю завершили вже монтаж, да, я так розумію?
Завершуючи.
Да, завершують зараз монтаж, ставляться акумуляторні блоки, інвертори. В разі вимкнення зовнішнього освітлення, навіть без генератора ми зможемо там 3-4 години пропрацювати при всьому ввімкненому освітленню підвала, роботі вентиляційної системи, роботі каналізаційної системи.
Це більше укриття, воно розраховано на 420 місць. Тут знаходиться середня школа. Частково в повному форматі, звісно, проводити заняття тут дуже важко, бо дуже людей, дітей багато, але ви бачите, що дійсно воно оснащене партами. Тут знаходяться шості, п'яті класи, якраз ті діти, що можуть попрацювати. Середньо більш старші діти, вони теж мають достатньо місця для того, щоб продовжити, завершити начати на уроці якісь роботи. Ну і діти грають в шахмати, <laughs> розважаються як можуть. Санітарні кімнати є.
Скільки дітей всього в школі?
На цей рік 530 осіб.
Ну, вони добирають. От та школа, в якої гарні укриття, в неї проблеми з першим класом немає.
Угу.
Тим паче, що тут дві школи і такий мікрорайон досить населений.
Окей.
Ми працюємо.
Є проблема у нас по другій школі, по наборці першого класу, але я думаю, що ми там укриття доробимо і наберемо перший клас.
А подавалися на дрім, ні?
Ні. Ні, у нас не подавалося.
По цьому, по ремонту харчоблока?
У нас немає поки що по харчоблокам готових проєктів, щоб подаватись. Ми робимо зараз проєкт підземної столової в п'ятій школі, і потім його, як ми завершимо, будемо тиражувати на всі. Тобто ми фактично будемо робити блок видачі в підвалі, щоб діти могли під час тривоги навіть поїсти там.
Угу.
Разом з вами були тут у 2017 році, і ви казали, що буде замінено обладнання на харчоблоці. Що?
В 2017 році, ви пам'ятаєте, у нас була ще після цього історія з ковідом, і потім почалася війна, тому обладнання не замінено.
А ми от бачимо, на деяких вікнах немає від, ну, що вода
Ладно, є. Ні.
Це ж проєкт, ви знаєте, на сесії, да, на термомодернізації проєкт, на сесії прийняли рішення про продовження ще на цей рік цього проєкту.
сходить.
Тобто вони вікна поміняли, але на вікнах ще не зроблені відкоси, зовнішні відкоси, там блоки утеплення деякі не відновлені. Тобто,
Це коли планується?
сподіваємось, до кінця цього року.